Доброго дня! У кожній школі є годинник, але він є незручним, тому що годину до кінця уроку або перерви вчителі та учні повинні рахувати самі, що є досить незручно. Але я пропоную вам готове рішення. Годинник, який вміє сам рахувати годину до кінця перерви та до кінця уроку. Також має додаткову функцію – дзвінки. Він може дзвонити дзвінки сам.
Годинник має три режими роботи, які змінюються автоматично. В першому режимі тривалістю 10 секунд показується година синім кольором. В другому режимі тривалістю 40 секунд показується час до завершення уроку чи перерви відповідно червоним та зеленим кольором, де перша цифра – номер уроку або перерви, а друга – час до кінця в хвилинах. В третьому режимі тривалістю 10 секунд показується температура в градусах Цельсію жовтим кольором.
Якщо вам сподобався такий годинник, то ми можемо виготовити його для вас під замовлення. Контакти для зв'язку з нами в описі.